Слава Ісусу Христу! Вечір неділі. І ми розпочинаємо нашу молитовну, нашу молитву, наше розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Бо я, Господь, люблю право, ненавиджу здирство та злочинство. Я їм віддав правдиву плату, я укладу із ними союз вічний. Знову Господь Бог звертається до нас, дає нам надію. Він говорить про те, що укладає союз. Укладає союз із тим народом, в якому є правда, в якому існує справедливість. Бо Бог любить правду і справедливість. Бог цінує там, де є чесне життя. Як каже в цьому стиху пророк Ісая, слово, передає пророцтво Бога, що він ненавидить здирство та злочинство. Тобто народом Божим називається той народ, який не має ось цього здирства і злочинства. Чому так багато ми говоримо на нашій молитві, на нашому розважанні про важливість життя по закону? Закону державному, тобто Конституції, дотримуючись всіх законів, всіх ланок управління, як людей, так влади, так правоохоронці. Всі мають дотримуватись, закон для всіх одинаковий. Так само маємо дотримуватись Божих законів, законів природи. Бо це є свідченням того, що наше суспільство, що наша нація – це не є нація злочинців, це не є нація здирства. Це не є нація, де живе гріх. А той народ, де все це живе, яке живе в стані гріха, Господь Бог стає наче Ну, не можна сказати, що Бог відвертається від таких людей. Це неправильно буде сказати, Бог ні від кого не відвертається. Але Господь Бог стоїть збоку. Стоїть збоку і споглядає на те, як людина сама себе знищує. Знаєте, це не раз, як батьки поводяться. Вони кажуть дитині кілька раз: не бери це гаряче. Чи не пхай там руки до свічки, бо вогонь це пече. Батьки кажуть 10, 15, 20 раз, а на 21 раз мудрі батьки зупиняються, вони нічого не говорять. Вони не попереджають дитину. Вони стоять збоку осторонь. І дивляться на те, як дитина робить те, що не можна. Тобто пхає руку в вогонь. Тобто батьки дають можливість дитині помилитись, відчути цей біль. Але батьки стоять поряд. І коли дитина відчуває цей біль, відчуває, що собою несе ця небезпека вогню, вони приходять на допомогу. І мудра дитина, яка любить своїх батьків, яка поважає своїх батьків, наступного разу вона приймає в першу чергу допомогу, визнає те, що було неправа. І наступного разу, коли батьки кажуть, не роби цього, дитина дійсно задумується, що цього робити не можна. От так само Господь Бог говорить нам. Він говорить нам про важливість життя в справедливості. Якщо народ живе справедливо, то Бог оберігає весь народ, всю націю. Оберігає від воїнів, оберігає від будь-якої небезпеки. Але як тільки ми порушуємо його закони, заповіді, все зразу і руйнується. Це сьогодні заклик Бога. Він любить той народ, тих людей, де немає злочинства і здирства. Він любить справедливість. Він любить, щоб люди дотримувались закону. Це запорука нашого майбутнього. Це запорука доброго життя наших дітей і правнуків. Знаєте, ми часто порівнюємо свій народ, українську націю, українців із євреями. В тому плані, що щоб сформувалася нація, Мойсей водив народ 40 років в пустині. Але ви знаєте, сьогодні в одній розмові до мене прийшла така думка, що насправді наші 40 років формування як нації почалося не в 91-му році, а почалося в 22-му році, в 2022 році.
Коли вся Україна, не частинка України, а вся Україна відчула небезпеку, коли не залишилось жодного куточка, жодної області в Україні, яка би не постраждала. Хтось більше, хтось менше. Але те 24 лютого стрепенуло всю Україну. Стрепенуло всіх без винятку. І знаєте, і оце 24 лютого, воно наче сито почало просівати наш народ. Відбирати кращих а викидати все, що найгірше. І що гірше, одні втекли, інші трошки причаїлися. Тобто ця війна, вона розпочала шлях формування нас нації. Тобто почала оцей 40-річний рух по пустині. Це моя особиста думка. Тому що вся нація стрепенулася, не частинка. І вона виявила, де є справедливість, де немає справедливості. Вона виявила підлих людей, для яких нічого особистого, тільки бізнес був. Вона показала всіх цих людей. Показала тих людей, для яких була цінною ця країна, яким було байдуже, на якій мові розмовляємо. Бо вони знали, що це моя країна, це мій дім, його треба захищати. А з мовою, з культурою розберемося по завершенню війни. Бог почав оце просівання нашої нації. Але Бог хоче перебувати з нами, перебувати в нашому народі. Він просить тільки одного, щоби ми почали жити без злочинства і здирства, дотримуючись Його закону. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, визнали всі свої гріхи і злочини, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми розпочинаємо наш день о 8 годині Божественної літургії, а 9 годині починається наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!